Та інформація, про яку б дуже хотілося почути пояснення від українського Міноборони, Володимира Зеленського у вечірніх відосиках або хоча б від речника Ем Зе Ес, але дуже добре, що хоча б Міноборони Великої Британії пояснює. Отже, Путін кілька днів тому у березні розповів про те, що очікує новий указ, і згідно цього указу всі українці, які перебувають на території Російської Федерації до десятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, мають легалізуватися або виїхати геть. І от розвідники Великої Британії пояснили, що мова йде про нову хвилю русифікації тих людей, які перебувають або на території Російської Федерації, можуть бути примусово, до речі, або ті люди, які перебувають на окупованих Росією зараз територіях. Фактично, українцям пропонують взяти російське громадянство, і для чого це робиться? Цілком ймовірно, якісь мирні переговори уже по суті почнуться ближче до літа. І от Путін дає розуміння, що він дуже хоче вирішити українське питання уже цієї осені, щоб можна було вийти і сказати: дивіться, у нас там на території нових територій Росії, а мова йде саме про ці чотири регіони, які були окуповані від дві тисячі двадцять другого року, там же живуть одні росіяни, там живуть одні власники російських паспортів. Тому це наші исконно русські території, і ми їх собі записали в Конституцію. Дуже цікавий момент, хотілося б дуже сильно, аби Володимир Зеленський не пошкодував свого часу у вечірніх відосиках і прояснив окремо для українців, що це значить.